Я з папочкою, я готувався, як бачите. Дурдом давно плаче за тобою. Пише під одним з моїх стендапів Ольга Семесюк. Вам від неї привіт. Який дебіл? Ще хтось сміється такий ж, як він. Марія Рибінок. Ні, ну серйозно, вона назвала вас дебілами, ви смієтеся. Вам одне, вам одне хі-хі-ха-ха, я бачу. Моє улюблене. Дуже погано виглядає. Синці під очима і над очима. Колір шкіри коричневий. Нездоровий вигляд. Чи бухає, чи наркоман, чи хворий. І дуже некрасивий. Але то батьки винні. Гумор нижче плінтуса. Якось ото срає, сцить, походу він апріорі думати не може. А в лапках тому що. Кінець цитати. Пише Сергій Лібров, судячи по його е, аватарках, він виглядає або так, або так. Тому в мене є е, невелике прохання. Такого, сука. Гарні і смішні. На наступну зйомку я зроблю для вас люфт. Не відкрию люк, а зроблю люфт, і ви маєте можливість записати свій стендап замість мене. Цього разу такого не буде, тому, на жаль, з вами сьогодні знов я. Добрий вечір, товариство! Добрий вечір! Слава Україні! Мене звати Тарас Стадницький, мені поки що далі сорок один рік, і я зрозумів, що дуже цікавий вік, то той вік, коли ти гуглиш слово «чиназис», але без гугла знаєш, хто такий Єхануров. Коли тримав в руках мільйон купонів. Морозиво за них купив. Собі, не Єханурову. І щоб ви розуміли, я собі зрозумів, що люди сорок плюс – це люди, які в часи штучного інтелекту щось гуглять. І перед всіма про то говорять. Хоча ми з Гуглом вже так давно разом, що, ви знаєте, я собі думаю, що ми ще на той штучний інтелект щось нагуглимо. За кого він голосував і кого привів до влади. Ми вже то покоління, знаєте, яке вже може записувати голосові повідомлення. Іноді навіть просто мимоволі.
Кому приходило повідомлення, коли відкриваєш, там просто шуршить кишеня? То ми, то сорок плюс. Виявилося ще недавно просто, що молодь вважає старими людей, які, щоб виразити в переписці сміх, ставлять отакі от дужки, знаєте? Знаєте, як називають вони ці дужки? Ногті. Ногті, якими ми тримаємося за цей цифровий світ. Я своїй дитині пишу, кажу: Олеся, що мені треба поставити замість оцих от дужок, щоб я виразив своє ахахахахахаха? І вона каже до мене: тато, пиши дужки. Бо коли ти написав ахахахахахаха, дуже незрозуміло, чи то тобі смішно, чи то в тебе розблокувався телефон і в тебе задишка. Ну, я собі думаю, ну, подивимося, яка ти будеш мудра, коли будеш сама платити за світло. Я в часи Єханурова так само був мудрий. А ще недавно моя старша дитина сказала, що вона товста. Їй чотирнадцять років. Вона в такому віці, що вона виявила, вирішила, що вона товста. І знаєте, що найважче в цій ситуації? В цій ситуації найважче стриматися і не сказати оте сакральне батьківське «Ой, бля». І ти просто в такі моменти розумієш, наскільки важко сучасним батькам і наскільки було легше нашим батькам. І я от просто собі думаю, що якщо би я своєму батьку сказав, що я товстий, він би сказав: ти товстий? Ні. От твій брат Роман, той точно товстий. Оце прям жердяй. От свиня, яку ми зарізали на Пасху, була менш товста, ніж він. Ми ж її чого зарізали, бо він почав на їжу забирати. Вона почала худати. І ти кажеш до батька: тат, а нічого, що він біля мене стоїть? І батько йшов. Бач, не розвернувся і не пішов, бо він жирний. Не може, задишка його вхопить. Крім того, в нього ж вуха жиром позапливали, він же нічого не чує, напевно. Якби я сказав своєму батьку, що я товстий, він би сказав: та, ти товстий, бо ти мало працюєш. Візьмемо ще гектар городу. І то не через тиждень або через місяць, завтра візьмемо. Навіть візьмемо сусідський, тому що він хоче тобі вже допомогти. Я собі думаю, мій, щоб ви розуміли, в нас всі проблеми зводять до того, що в нас мало городу. Ми одного разу взяли додаткових десять сотиків, бо ми мало назбирали жуків з картоплі. Там, ну, з бодіпозитиву за останній час був один єдиний випадок, коли моєму сусіду Боді прийшов позитивний тест на коронавірус. То все. А тепер дитина мені говорить: тато, я товста, і ти, блін, маєш сказати їй якусь відповідь, але проаналізувати, чи в тій відповіді нема таких речей, як булінг, бодішеймінг, сексизм, ще якісь там штуки. Таке враження, що півзахист Баварії Мюнхенської я перерахував.
Ну і ти ту відповідь маєш добре обдумати. А де чоловік найкраще думає? В туалеті, там мій коворкінг. І я йду в туалет, а дитина то трактує, що мені насрати на її проблеми. Якогось разу ми сиділи на кухні, вона там починає щось знов нити. Я кажу, боже, Олеся, все, перестань. Йди до мами, хай вона з тим розбирається. Через двадцять секунд приходить жінка на кухню, каже, ти що, сказав дитині, що я товста? Я кажу, в сенсі? Вона каже, прийшла дитина і розказує, каже, мам, ми сиділи з татом на кухні, говорили про товстих людей. Тато каже, йди до мами, вона в тому більше розбирається. Я думаю, ай ти мала товстуха, бляха. Ніякого майонезу до кінця тижня. Ну і ви розумієте, що насправді важко раціонально пояснити дитині, яка метр шістдесят п'ять і важить п'ятдесят кілограм, що вона не товста. Ну важко це зробити. Тому я з нею трошки періодично кипкую. Вона сидить там щось каже, тато, та я ж товста, знов не. Я кажу, Олесь, я як батько думаю, треба підтримку, кажу, ходи, я тебе обніму, тільки я не знаю, чи я тебе зможу обійняти отак от руками. Ну і я просто їй кажу, Олесь, ти розумієш, це все жарти. Ми стараємося цю проблему якось перекрити якимось жартами і, і внутрішніми такими приколами. Якщо тобі це не подобається, чи тобі некомфортно, ти завжди можеш сказати про це. Вона каже, та, я розумію, я розумію, я не ображаюся. Я кажу, та, звісно, не ображаєшся. То всі люди, вони ж добрі. І був кінцевий момент, коли вона мене вже остаточно дістала, я кажу, Олесь, дивись, ти не товста, тому що в тебе нема дзеркальної хвороби. Вона каже, а що то за дзеркальна хвороба? Я кажу, ну коли не видно пісюна. Через живіт, а видно тільки в дзеркало. Вона щось не зрозуміла. Бачите, ці діти тупіють через тіктоки. Тому я їй порадив гуглити, хто такий Єхануров. Та, товариство, в мене на сьогодні все. Дякую.